Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Західні видання The Hill, C N N, а також видання Голос Америки повідомляють про те, що вчора, шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, законодавці від Республіканської партії У С Ш А заблокували пропонований Білим домом пакет фінансування на сто десять мільярдів доларів, який включає допомогу для України та Ізраїлю, а також на безпеку щодо південного кордону Сполучених Штатів Америки. Пропозиція не набрала необхідних шістдесят голосів, які розподілились сорок дев'ять голосів за, п'ятдесят один проти. Це означає, що законодавці вимушені повертатись до переговорів в той час, як до зимових канікул залишаються тижні. Тут варто пояснити те, що вчора Сенат Сполучених Штатів Америки провалив голосування за включення відповідного законопроекту до розгляду в Сенаті. То його мали включити, щоб розпочати процедуру розгляду, він мав розглянутись протягом певного періоду часу, і вже далі мало відбуватись голосування по його остаточному схваленню. Але ця пропозиція не набрала необхідну кількість голосів, тому цей процес заблокований. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден попросив, щоб Конгрес затвердив програму фінансування, яка серед іншого включала шістдесят один мільярд для України. Законодавці від Демократичної партії намагались проштовхнути це рішення, але республіканці заявили, що не підтримають його, якщо не буде значних змін у прикордонній політиці. Лідер меншості в Сенаті Міч Макконнелл, який підтримує допомогу Україні, рекомендував членам своєї партії голосувати проти, бо, на думку республіканців, в пропозиціях Білого дому не передбачено кроків, яких вони вимагають вже кілька років. Перед голосуванням у середу президент США Джо Байден звертався до Конгресу з проханням негайного схвалення відповідного пакету допомоги. Байден сказав, що це буде найбільшим подарунком, який Сполучені Штати можуть зробити президенту Росії Путіну в той час, як Росія веде війну проти України, якщо Конгрес не проголосує за допомогу для України і на інші, знову ж таки, потреби. Сполучені Штати Америки також вчора оголосили про новий пакет військової допомоги для України. І також вони зазначили, що якщо Конгрес не проголосує за додаткове фінансування, цей пакет може стати одним з останніх для української, знову ж таки, держави. Тому ситуація знаходиться в критичній точці навколо голосування щодо додаткового фінансування допомоги для України. І, як я вже говорив у попередніх відеоматеріалах, тут взагалі немає жодного прогнозу навколо того, коли ж це може бути ухвалено. Враховуючи, що республіканці вимагають ухвалення змін до імміграційного законодавства, це може зайняти тривалий час і навряд чи це буде прийнято до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, хоча все можливо, і ми віримо, що вони домовляться до початку канікул у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І ці канікули якраз завершуються, починаються після п'ятнадцятого грудня. Можливо, буде якийсь додатковий пленарний процес в Конгресі Сполучених Штатів Америки після п'ятнадцятого грудня, і вони зможуть ухвалити це надзвичайно важливе рішення. Тому далі слідкуємо за подіями у Сполучених Штатів Америки навколо питання додаткового фінансування для України і сподіваємося, що це питання буде вирішено. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!